Поки влада визнає свою безпорадність перед бурштиновою лихоманкою,
Куда там Алясці? Те, що у нас відбувається, золотої лихорадці навіть і не снилося.
проводить показові затримання.
Безумовно, це не означає, що з завтрашнього дня всі помпи зупиняться.
Українське Полісся цілеспрямовано перетворюють на пустелю, а бурштинові райони – на зону бойових дій. Держава в державі, в якій діють свої неписані закони. 16 січня 2017 року. Того дня новини з Поліського регіону затьмарили навіть зведення із зони АТО.
У селищі Старе Село на Рівненщині напередодні сталася стрілянина. Місцеві жителі там відкрили вогонь по чоловіках, що погрожували їм гранатою.
Нагадаю, вночі у місті Олевськ виникла стрілянина. Під час неї одна людина загинула, ще шестеро поранені.
Розбірки зі зброєю у мирному регіоні. Розслідування справи взяли на особистий контроль керівники Нацполіції України та Генпрокуратури, а вже за день відзвітували. Обидва випадки – конфлікти на побутовій основі, ні більше, ні менше.
Я офіційно заявляю в котрий раз, що безпосереднім поштовхом до цього конфлікту стала конфлікт на побутовому рівні, який стався напередодні цій події.
Так очільник Житомирської поліції коментував стрілянину в Олевську, а так його колега – ситуацію в Старому Селі.
Як кажуть, просто на побутовому ґрунті, фактично за дрібного хуліганства.
Цікаве трактування у правоохоронців, адже у обох випадках мова йде про те, що використовувалася автоматична зброя. Чи то на Поліссі мати автомат Калашникова стало нормою, чи то закони там українські вже не діють. Щоб розібратися в цій ситуації, ми поїхали до Олевська та Старого Села. І, як виявилося, усе не так просто, як розповідають правоохоронці.
В Олевську правоохоронці пов'язують нічну перестрілку із банальним конфліктом біля одного з місцевих нічних клубів. Нібито заїжджі гості із Львівщини, відомі кримінальні авторитети, вирішили розважитись безкоштовно, відмовившись платити за вхід, через що і вдалися до зброї.
Ми зібрались, забрались біля сотні людей, поспілкувались, вирішили, що якщо наступна ситуація така буде, будемо кучкуватися, дзвонити в міліцію, пусть стоять рядом з нами.
Нічні події здійняли в містечку бунт. Це спричинило чергову хвилю протистоянь між місцевими та заїжджими авторитетами.
Всі вирішили побраскати зброю і показати, хто в домі хазяїн. Прилетіли сюди, постріляли, получили якийсь ответ, ось вам і результат. І якщо називати це побутовою дракою за 20 гривень, ви вдумайтесь ці слова, який абсурд звучить. Але якщо не буде львівської банди, заступить друга банда.
Тобто відверті кримінальні розбірки в дусі 90-х – це, на думку місцевих правоохоронців, хуліганка. Про інші причини ані пари з вуст. Тим часом місцеві не соромляться називати речі своїми іменами. Житомирський депутат Олександр Ніколайчук прямо вказує на причетність бандитів, які влаштували перестрілку, до кришування бурштину та рекету серед місцевого бізнесу. Він же говорить і про дещо іншу статистику, що значно різниться від тієї, яку оголошували офіційно.
А реально чоловік 20 поранених, бо в когось були там осколочні поранення від гранати, в когось просто були травматичні поранення з травматичної зброї. Розумієте, що ситуація важка в Олевську останні 2,5 роки на фоні бурштинової лихоманки. Велика кількість рекетирів, бандитів, всякої нечисті. Вже на конфлікт по побутовій основі з'їжджаються люди з автоматами, з гранатами і просто озброєні хлопці.
Начальник місцевої поліції на місці перестрілки поводився підозріло. Він же чомусь не дозволяв відвозити тяжкопоранених до лікарні.
На місці подій був начальник районної поліції, цей Чумак Володимир, і не давав їм забрати людину поранену, лежачу, і щоб вони завезли в лікувальню. Да каже, я його заберу в відділ і закрию в підвал. По всій вероятності, хотів там докінчити.
Виправдати начальника поліції можна було б тим, що намагався запобігти втечі фігуранта подій. Але враховуючи той факт, що у Станіслава Сороки було 3 кульових поранення і пробиті легені, такі дії виглядають як мінімум дивними. У обласному управлінні поліції кажуть, що у зв'язку з перестрілкою провели службову перевірку, винних покарають.
Службове розслідування щодо цієї ситуації, щодо працівників поліції, як Олевського відділку поліції, так і працівників головного управління проведено.
Та зміна керівництва не стане панацеєю для Олевського району. Під час свого розслідування ми виявили цікавий факт. Один із загиблих в перестрілці, відомий львівський кримінальний авторитет на прізвисько Тюрма, тривалий час мешкав в Олевську в одному будинку і навіть на одному поверсі з очільником місцевої поліції Володимиром Чумаком.
У вас тут начальник міліції поруч живе?
Да.
Виходить, що поруч жили оці, що постраждали, і начальник міліції.
Так воно і є.
А вони не спілкувалися між собою, не спілкувалися, ви не знаєте.
Ну, буває зранку до саме до пізньої ночі.
Сказали, що попередній начальник міліції теж жив в цій квартирі.
Да.
То невже поважний поліцейський не звертав уваги на таке вражаюче сусідство і не міг нічого вдіяти? Врешті скандальна перестрілка обернулась для Чумака втратою посади.
За результатами службового розслідування до дисциплінарної відповідальності притягнуто 12 поліцейських. Двох з них, начальника відділення поліції та керівника одного з його підрозділів, звільнено зі служби в поліції. Заступника начальника Олевського відділення звільнено з посади.
В день звільнення Чумака помер ще один учасник перестрілки з так званих львівських. У підсумку офіційно двоє загиблих та п'ятеро поранених. Неофіційно 20 постраждалих. Доволі сумнівна статистика як для побутового конфлікту.
Если бы это произошел какой-то конфликт между двумя особами, условно говоря, это было бы как дело частного обвинения, то есть друг между собой они поссорили, и они могут решить конфликт обоюдно, согласившись на какие-то уступки друг другу. Только так. Что касается этого конкретно, это, скажем так, длящееся преступление. Это не всего лишь побутовый конфликт.
До цієї перестрілки виникає багато запитань. Учасників конфлікту, які постраждали в лікарні, пильно охороняє поліція для того, щоб ЗМІ часом з ними не змогли поспілкуватися. Та й самі хлопці на камеру говорити не хочуть. Олевчанин Станіслав Сорока, який під час перестрілки отримав 3 кульових поранення, уже був готовий з нами спілкуватися. Але як тільки ми заікнулися про те, що львівські приїжджі бандити кришували бурштин, чоловік одразу передумує давати нам коментар і просто йде до палати. Є запитання і до кількості учасників конфлікту, адже як 40 підготовлених бандитів не змогли впоратися з 6 місцевими чоловіками?
Враховуючи незчисленні мільйонні потоки, що приносить тіньовий видобуток бурштину, ніякі правоохоронці на ситуацію вплинути не здатні. А ослаблення впливу так званих львівських може лише призвести до появи в регіоні нової злочинної групи, що забажає взяти все під свій контроль.
Эта деятельность не уступает торговле оружием. Это миллиардные теневые средства, которые уходят туда, вне государства. И, как правило, это как раз есть те средства, которые идут на подкуп, на коррупцию, то есть они разлагают общество.
Наочний приклад того, як бурштинова лихоманка вплинула на життя місцевого населення, це селище Старе Село на Рівненщині. Це також відома бурштинова точка на мапі Полісся. Місцеві живуть із нелегального видобутку і навіть цього не приховують. Поліція тут до бурштинщиків поблажлива, а кримінальна статистика майже нульова. І при цьому розборки зі зброєю – справа буденна. Олександр Крижанівський їздив туди на розвідку.
Депутат Рівненської обласної ради запевняє, на поверхню спливає лише частина того, що насправді відбувається у бурштинових регіонах.
Я думаю, що там кожен день відбуваються якісь події, чи там розбійні напади і так далі. Все-таки там ситуація не контрольована, вона не контролюється нашими правоохоронними органами.
Ще більш плачевною вважає ситуацію місцевий журналіст Дмитро Леонтіюк. Розбірки між бурштинщиками часто відбуваються втиху, а правоохоронці навіть не ризикують втручатися.
Поліція боїться їхати не у всі бурштинові села, тільки ті, які не надто адекватні, ті села, де із законів діють вибірково закони Божі, ну і майже всі закони фізики, а решта поняття українського суверенітету чи української правової системи там, ну, досить умовно і розмите. Там є сільрада, на якій висить прапор, який державну зарплату отримує сільський голова, ну і на тому, власне, я так думаю, українська влада там і закінчується.
Чим далі на північ, тим більше складалося враження, що ми знаходимося в зоні АТО, адже більшість місцевих навіть одягнені в камуфляж. Саме старе село просто просякнуте духом 90-х. Усі місцеві від малого до великого їздять на так званих бандитських БМВ, Ауді та Мерседесах на іноземних номерах, а дороговартісні квадроцикли у місцевих замість велосипедів. Ніхто не заперечує, що село живе з бурштину. Начальник місцевої поліції переконує, у них все під контролем.
У старому селі ситуація не менш напружена. День у день із стріляниною в Олевську тут теж відбулися гангстерські розборки з бійками, погонями, стріляниною з автоматів Калашникова. За версією поліції, тут також мав місце побутовий конфлікт.
Вся ситуація почалася 14 січня 2017 року. Троє мешканців <clears throat> старого села, прогулюючись по центрі села, заложили петарду в автомат для виміру сили удару груші. Після цієї ситуації почався конфлікт, почалась бійка. Троє місцевих, починаючи втікати від переслідування, почали відстрілитися пістолетами травматичної дії. Це, як кажуть, просто на побутовому ґрунті, фактично за дрібного хуліганства.
Свідком такого дрібного хуліганства стала ця жінка. Каже, справді, місцеві пошкодили ігровий автомат, а коли власник звернувся до них із претензіями, в центр села з'їхалась ціла банда на 5 машинах і почалося.
Приїжджають, вже підготовлені.
В смислі підготовлені?
Був балончик в нього, Едуарда. Діти були, їх машин приїхало 5. І пістолет їх всіх був. Коля піднімається, він одразу постріл йде в ногу. Від Едуарда. Збивають опять сніг. Він піднімається, опять другий постріл.
Миколу, власника пошкодженого автомату, поранили. Йому на підмогу так само приїхала чимала група підтримки. Була і погоня, і перестрілка. Захисники постраждалого старосільця Миколи наздогнали машину одного з нападників, а в салоні знайшли 2 автоматні ріжки з набоями. Затриманого передали поліції, щоправда, з-під варти його відпустили того самого дня. На тому ніби так званий побутовий конфлікт мав би й вичерпатися. Та місцеві кажуть, ця подія лише епізод в постійних, куди жорстокіших протистояннях між тутешніми бурштиновими ділками та зальотними бандитами.
Було. Тут просто він зв'язаний з братвою і хотів просто все старе село подомняти. Його, сука, підослали.
Ну так.
Просто люди бояться, не говорять.
Я боюся, бо мені гранату кинуть і права немає.
Ось, власне, про що й говорить цей хлопець.
Я тобі відповідаю! Только попробуй!
Ці кадри відзняли самі старосельці. Якщо уважно придивитись, ви помітите в руках цього хлопця граната, і він погрожує кинути її в будинок господарів. Адже вони виявили опір, схопили одного із нападників. Цього не видно на відео, його на мушці тримає господар і при спробі втекти натискає на курок.
Ні, не стріляй, не піде!
Кожному з цих горе бандитів дісталося по кулі, самі ж постраждалі їх затримали і влаштували їм справжній допит. Ті зізналися, мали на меті пограбувати та добряче провчити власника оселі, який, до речі, один з впливових місцевих бурштинових ділків.
Чого ви до мене в 5 часов утра прийшли? До мене в двор.
Русель та Гена входять до групи місцевих рекетирів. Їхня банда промишляє по навколишніх селах, трусять будинки бурштинщиків. Ті ж самі бандити спровокували конфлікт навколо ігрового автомату в центрі села. Поза очі старосільці кажуть, цих хлопців кришують кримінальні авторитети з сусіднього регіону.
Какая ситуация получается? Просто тут казав, може хто-то за бурштин, сюди казав, його тут нема. І получается, просто хочуть все кришувати. Тут, допустим, в лісі через якогось Тернопільський, він хоче поджать всіх тут. Он залез в хату, угрожав забрати 2000 доларів. Если он написав заяву, приезжает тернопільський, короче, і просто угрожає, забери заяву, то труба тобі, каже. Бізнесмена так само зашивали.
Тобто розбої, грабежі та перестрілки тут – то буденна справа. Вказують ще на один свіжий випадок. Пограбували оселю завуча місцевої школи. Відомо, що його син зі знайомими скуповував бурштин, а нападники – ті ж самі учасники подій 14 та 16 січня.
Десь приїхали скупщики, куплять янтар. І цей хлопчина, ну, десь має з ними зв'язок якийсь з тими скупщиками. Він їх привів до хати, там, ну, купляли. Цей Паша бере бригаду своїх оцих шнурочків всяких, з автоматом приїжджають вдень. Заїжджають, обстрілюють тих, забирають там щось, який янтар був вже, що скупили, і гроші забирають.
Пограбовані про бурштин ані пари з вуст. Причини нападу їм нібито невідомі.
Вони були вдома, двері були закриті, постукали два хлопці, він відкрив двері, ну і почалася бійка. Що далі було, я не можу сказати. Що. Ну просто прийшли да й все. Ну що вони хотіли, то вони те зробили.
Звісно ж, заявляти до поліції, що з хати винесли бурштин, постраждалі не стали. Обмовились лише про гроші. Тож і в місцевих правоохоронців знову стандартна кваліфікація – хуліганка. В начальника поліції статистика позитивна. Запевняє, в нього все під контролем.
По старому селі ми проводили аналіз на протязі 15-16 року злочинів з застосуванням вогнепальної зброї, що мисливської, що бойової, випадків не було.
Молоді місцеві рекетири, про яких в старому селі люди говорять пошепки, а поліція про них нібито нічого не знає. Ось ми бачимо їхні дорогі автівки. Ми спробували з ними поспілкуватися, та, побачивши камеру, вони вмить повтікали.
Хлопці, ви не підкажете, нам сказали, тут Франценки живуть.
Знаю, я знаю, що в той стороні.
За кермом позашляховика хлопчина не старше 20 років, біля будинку БМВ без номерів, а власники оселі ховаються та не відчиняють.
Ми впевнені, що будинком не помилилися. Це підтвердили і місцеві, які ми показали відео. Та й смішно виглядало, коли хлопчина з підбитим оком закрив двері просто перед своїм товаришем. Загалом від старого села залишились трошки моторошні спогади. Тут не дотримуються навіть елементарних правил дорожнього руху. Що вже говорити про те, що до поліції не звернешся з проханням повернути викрадений бурштин. Це навіть звучить смішно.